Усім привітики! Мене звати Даша. Я новий блогер ем, на Ютубі. Я буду знімати ем, Minecraft, Roblox та е, Star Stable Online. Це відео буде коротеньке, так як я буду тільки з вами знайомитись, е, трішки інформації. Мене звати Даша, мені одинадцять років, і моя мрія займатися кінним спортом, і день народження в мене двадцять другого листопада. Ем, я буду знімати, як я вже говорила, Roblox, Minecraft та Star Stable. Тому, якщо ви шукали <laughs> блогера, який буде, який буде знімати ці три, три гри, то вітаю, ви його знайшли. Так, це я. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, що ви хочете бачити у наступному моєму, е, моєму відео, е, про що воно буде: Roblox, Minecraft або Star Stable. Пишіть у коментарях. Всі, всім до зустрічі!